Після вихідних погода приносить приємні зміни. Понеділок стане значно теплішим за неділю. сімнадцяте листопада розпочнеться з потепління до сімнадцяти градусів у найтепліших регіонах, хоча небо майже скрізь залишиться затягнутим хмарами. Вітер буде відчутним по всій країні. Цікаво, де буде найкомфортніше? На Київщині температура вдень підніметься до десяти градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ять. Вітер південний, швидкість десять метрів за секунду, небо буде майже повністю вкрите хмарами, опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме тринадцять градусів тепла, а вночі буде плюс вісім. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду, очікується суцільна хмарність без опадів. На Чернігівщині температура вдень і вночі буде десять градусів тепла. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду, спостерігатиметься значна хмарність, дощу не прогнозується. У Сумській області температура вдень складе одинадцять градусів тепла, а вночі буде плюс дванадцять. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду, прогнозується майже повна хмарність без опадів. На сході. На Харківщині температура вдень становитиме одинадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс десять. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду, небо буде повністю вкрите хмарами, опадів не буде. На Донеччині температура вдень підніметься до чотирнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс десять. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду, небо буде малохмарним. У Луганській області температура вдень складе чотирнадцять градусів тепла, а вночі – плюс одинадцять градусів. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду, прогнозується частково хмарна погода без опадів. На півдні. На Одещині температура вдень буде чотирнадцять градусів тепла, а вночі плюс тринадцять. Вітер південний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, але дощу не очікується. У Миколаївській області температура вдень досягне п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять. Вітер південний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду, спостерігатиметься майже повна хмарність без опадів. У Херсонській області температура вдень становитиме шістнадцять градусів тепла, а вночі – плюс чотирнадцять. Вітер південний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду, небо буде частково вкрите хмарами, опадів не буде.
Погода мінлива, прогнози щоденні. Підписуйтесь на канал і ставте лайк, якщо ми корисні. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. У Запорізькій області температура вдень підніметься до п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс одинадцять градусів. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Прогнозується малохмарна погода без дощу. У Криму температура вдень складе сімнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс тринадцять. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду, небо буде малохмарним. На заході. У Львівській області температура вдень буде тринадцять градусів тепла, а вночі плюс чотири. Вітер південний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, проте опадів не буде. На Івано-Франківщині температура вдень становитиме сімнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять. Вітер південний, швидкість вісім метрів за секунду, небо буде повністю затягнуте хмарами, дощу не прогнозується. У Тернопільській області температура вдень підніметься до чотирнадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс п'ять. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду, прогнозується суцільна хмарність без опадів. У Чернівецькій області температура вдень складе сімнадцять градусів тепла, а вночі плюс вісім. Вітер південний, швидкість дев'ять метрів за секунду, спостерігатиметься повна хмарність, опадів не буде. На Закарпатті температура вдень становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять. Вітер південно-східний, швидкість вісім метрів за секунду, небо буде повністю хмарним без опадів. У Рівненській області температура вдень буде одинадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс п'ять. Вітер південний, швидкість десять метрів за секунду, прогнозується суцільна хмарність, дощу не буде. У Волинській області температура вдень становитиме десять градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять. Вітер південний, швидкість дванадцять метрів за секунду, небо буде майже повністю затягнуте хмарами, місцями можливий слабкий дощ. На Хмельниччині температура вдень підніметься до чотирнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду, очікується майже повна хмарність без опадів. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе п'ятнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс дванадцять. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду, небо буде майже повністю вкрите хмарами, опади не прогнозуються. На Полтавщині температура вдень і вночі становитиме дванадцять градусів тепла. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду, прогнозується майже суцільна хмарність без дощу.
На Черкащині температура вдень буде дванадцять градусів тепла, а вночі плюс одинадцять. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду, небо буде повністю вкрите хмарами, опадів не буде. У Дніпропетровській області температура вдень складе чотирнадцять градусів тепла, а вночі плюс одинадцять. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду, очікується частково хмарна погода без опадів. На Вінниччині температура вдень становитиме чотирнадцять градусів тепла, а вночі плюс десять. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду, спостерігатиметься значна хмарність, опади не очікуються. Це був прогноз на понеділок, сімнадцяте листопада, для всієї України. Новий тиждень розпочнеться з потепління та вітру. Хмари пануватимуть майже скрізь, але опади оминуть більшість регіонів. Одягайтеся по погоді і бережіть себе.